Кажуть, що на PvE серверах нудно. Ага, <laughs> звісно, нудно. Заходиш на Greenwood, і тут у тебе 100 способів померти, і всі ексклюзивні. Ті самі зомбарі, що женуться за тобою, поки ти думаєш.
Та це ж PvE. Чого так хардкорно?
Або зомбі, якого хер вб'єш. Ти стріляєш в нього, він стріляє поглядом у твою душу. Ти перезаряджаєшся. Він вибиває двері.
Here's Johnny.
Або коли ти просто йшов по пляжу і раптом з'являється він.
Ніхуя собі, блядь.
Це той тип, що не любить компанії. Особливо твоєї. Особливо, коли ти на його пляжі. Ти, звісно, можеш просто вирушити на рибалку до свого улюбленого озера. Але є всі шанси, що рибалка перетвориться на полювання. На тебе. І ось вже твоя вудка прикрашає меморіал. В багатьох іграх є бос-невидимка. В Грінвуді це хімза. Ти її не бачиш аж до того моменту, поки вона не починає проходити гру за тебе. У кожного сервера є свої монстри. В Грінвуді є чужий, який не мав би тут бути, але чомусь працює по штатному розкладу. Тут ти можеш померти від багатьох хвороб. Грінвуд – це санаторій, але для патогенів. Твої смерті як колекція. А ти все ще думаєш, що PvE це нудно? Тут ти або виживеш, або у тебе вже є своя персональна алея слави з могилок. Заходь, помирай красиво. Я думаю, ти теж чув, що.